Анатолію Валерійовичу, головними на 14-й позачерговій сесії Ніжинської міської ради були питання щодо змін до бюджету Ніжина. Бюджетні питання завжди актуальні. Кошти потрібні і бюджетним установам, і комунальним підприємствам. Як правильно розподілити кошти в умовах жорсткого фінансування 2016 року?
14-та позачергова сесія була присвячена виключно бюджетним питанням. А саме за рахунок перевиконання коштів за підсумками півріччя у нас з'явились додаткові можливості профінансувати як захищені статті, так і інші питання, потреби життєдіяльності міста. Як вірно розподілити кошти? Зазвичай певна частина, певний відсоток коштів перевиконання направляється на забезпечення фінансування захищених статей. Це зарплата, енергоносії, харчування і так далі. Зазвичай це десь розподіл 75% на захищені статті, 25% на всі інші потреби громади. За підсумками півріччя ми мали до додаткового розподілу трохи більше 23 мільйонів гривень. Розуміючи, що за підсумками півріччя нам до кінця року потрібно виконати ряд необхідних завдань, які стоять перед громадою, це ремонти доріг, це підготовка житлового фонду і шкіл до навчального року. Ми дещо змінили відсоток розподілу коштів, зменшили на захищені статті до 50%. Розуміючи, що за підсумками півріччя і за підсумками 9 місяців ми зможемо компенсувати цю потребу до кінця року. Але нам потрібен був час, щоб встигнути реалізувати кошти, про які було сказано. Ми в цьому році приділили значну увагу. Це в першу чергу забезпечення медобладнанням нашої лікарні, тому що покращення якості медичних послуг, а саме на стадії діагностування, це потрібна річ, і 1,5 мільйона було передбачено на придбання флюорографа. Також за потребою лікарні, з їхньою пропозицією, депутати пішли на зустріч і передбачили майже мільйон гривень це на придбання нового операційного столу для травматологічного відділення.
Структуру всіх витрат ви можете побачити в вільному доступі в інтернеті. Наголошую на те, що дуже приємно, що депутати почули мою ініціативу, а це кошти, які ми збираємо з акцизу на підакцизні товари, це пальне, скраплений газ. Вони пішли на ремонт, поточний ремонт доріг і на ремонт внутрішньобудинкових доріг також. Дуже приємно, що депутати підтримали цю ініціативу, і ми матимемо можливість зараз в значній мірі, це майже 2 мільйони, використати кошти на ці потреби. Також депутати підтримали пропозицію щодо початку реконструкції центральної частини міста, починаючи з площі і алеї Шевченка. Це дуже добрий результат, це майже мільйон гривень, які ми передбачили в бюджеті. Зараз питання стоїть у нас розробка проєкту, який би враховував і історичну частину міста Ніжина і мав би певний вже формат вигляду, то, що ми хочемо бачити в центрі, це і площу, і алею Шевченка як продовження площі. Ну і також обговорення у нас було по вулиці Гоголя, але за домовленістю з депутатами це будемо фінансувати вже наступні періоди і центральну пішохідну вулицю нашого міста. Тобто, як ми бачимо, питання, на які ми зосередили увагу, це питання, що стосується і якості медичних послуг, і вигляду нашого міста. І так як ми раніше наголошували на тому, що ремонти доріг потрібно також проводити і наблизити все ж таки до мешканців, до їхніх будівель і по найбільш населеним мікрорайонам нашого міста ми будемо проводити ремонт внутрішньоквартальних доріг. Це давно, вже багато років цьому не приділялось належної уваги, в цьому році ми це робимо. Також депутати звернули свою увагу на те, що потрібно все ж таки продовжити покращувати якість вуличного освітлення, а саме заміна старих світильників на нові, енергозберігаючі, що дасть можливість, по-перше, і покращити і освітлення вулиці, і, по-друге, мати економію коштів на нових технологіях освітлення. Ну, це такі основні напрямки, на які було зосереджено бюджет. Особливість цього бюджетного процесу заключалася саме в тому, що дуже активно проводилась попередня робота депутатів в депутатських комісіях. Неодноразово збирались профільні депутатські комісії і максимально враховувались побажання депутатів, депутатських фракцій і були враховані при під час розгляду бюджету. І як ми бачили вже під час проходження сесії, що всі ці питання вони були відпрацьовані, і сесію нам вдалося провести довго не розтягуючи, а саме завдяки тому, що було проведена достатня попередня робота. Також, як я відмічав на сесії, хотів би відзначити професійну роботу фінансового управління, яке змогло збалансувати надходження і витрати, передбачити можливі ризики і гарантувати нам, що кінець року ми закінчимо без боргів.
Як потрібно змінювати підходи до формування міського бюджету? Що саме потрібно змінювати?
Ну, ми розуміємо, що життя міста складається з багатьох складових. Але, передбачаючи необхідність фінансування цих потреб, треба все ж таки і виділяти певні пріоритети. Я дуже добре відношу до того, що депутати розуміють необхідність акценту на тому, що відновлення Ніжина як історично привабливого туристичного міста. І на ці речі депутати починають все більше звертати увагу і в достатній мірі фінансувати. Також беззаперечним є той факт, що комфорт проживання в місті він також визначається і тому, як працює підприємство, що надає послуги з благоустрою. Це і прибирання вулиць, це і вивіз сміття, і стабільність роботи цього підприємства є першочерговою задачею міської влади. Тому що ми мали декілька років назад серйозну проблему в цьому питанні. Нам вдалося минулого року стабілізувати ситуацію на підприємстві. Зараз ми працюємо над тим, щоб змінювати нові форми, підходи до саме питань благоустрою. І тільки, ще раз наголошую, приймаючи спільні рішення, обговорюючи їх, аргументуючи, нам вдається приймати такі виважені і необхідні кроки. Ну, як я наголосив, що питання якості медичних послуг також є першочерговим, тому що ми маємо достатньо розгалужену систему медичних закладів в місті Ніжині, маємо і центр сімейної медицини, який зараз буде входити в результаті реформування медичної галузі як перший рівень надання медичних послуг, так і другий рівень – це реформування центральної міської лікарні. Тут також ми по максимуму забезпечили потреби лікарні і тим самим гарантовано зможемо надавати медичні послуги.
Саме головне, що всі повинні зрозуміти. Ми маємо бюджет громади. Це гроші всіх. Те, що зібрали міський бюджет, це гроші з податків наших громадян, підприємств, організацій, приватних підприємців. І використання цих коштів, прийняття рішення, воно повинно бути публічним, прозорим, і всі бажаючі повинні мати участь, можливість приймати участь у цьому процесі. Попереднє рішення міської ради був прийнятий регламент, бюджетний регламент міської ради, який передбачає, що ось вже починаючи з серпня ми запускаємо процес підготовки і збору пропозицій по бюджету на наступний 2017 рік. Ми хочемо максимально широко залучити до обговорення, до пропозицій громадськість, тобто всіх бажаючих, щоб люди мали можливість і ознайомитися з пропозиціями, і внести свої пропозиції. Тобто зробити це більш публічним. І на часі, я так думаю, і бачимо досвід інших міст, це все ж таки прийняття бюджету участі, так він зараз називається, а саме це широке обговорення пропозицій по формуванню бюджету на рівні всієї громади. І це дуже корисно, і ми будемо розуміти саме бачення наших ніжинців стосовно, як вони бачать подальший розвиток міста, куди потрібно прикласти більше зусиль фінансових для того, щоб реалізувати ті чи інші проекти. Це дуже добре. І я вважаю, що відкритість і прозорість цього бюджетного процесу буде запорукою довіри саме до влади, яка виконує цей бюджет і прийняті радою рішення. Це, на мою думку, саме головне, на що потрібно зараз звернути увагу. І я дуже вдячний депутатському корпусу, новообраному, який розуміє цей процес і його підтримує. Це дуже добре.